Продається Volkswagen Golf G T I. одинадцятий рік на автоматі, десять дев'ятсот. Продається п'ятий Гольф в універсалі, восьмий дев'ятий рік на бензині один і чотири. шість сімсот коштує на автоматі. Клімат-контроль, круїз, шкіряний салон, панорама, підігрів сидінь, електрика, центральний замок. Продається Volkswagen Golf сім дев'ятнадцятого року випуску, двісті п'ятнадцять тисяч пробігу, автоматична коробка передач, шістнадцять сімсот п'ятдесят коштує цей Гольф. Сьомий Гольф сімнадцятого року випуску, два і нуль дизель, двісті дев'яносто чотири пробігу, тринадцять вісімсот п'ятдесят. Гольф сім продається в чорному кольорі, в універсалі. вісімнадцятий рік, тринадцять двісті на автоматі. Ще один стоїть поряд сьомий Гольф, також чорний колір. п'ятнадцятий рік, дванадцять триста. Продається п'ятий Гольф, дві тисячі сьомий рік, бензин один і шість, шість сімсот, пробіг двісті тридцять три.
Гольф сім в універсалі дві тисячі сімнадцятого року випуску. один і шість дизель на автоматі. шістнадцять триста. Пробіг сто дев'яносто одну тисячу.